Внутрішніх військ, це навіть не бійці, це діти. Це діти з дев'яносто другого року народження, це вісімнадцять-дев'ятнадцять років хлопці. Вони прийшли, вони здалися. Вони просто попросили, що заберіть нас. Нас командири залишили, нас кинули командири і сказали стояти. А ми говоримо, ми ж, ми ж бачимо, що відбувається. Ми не можемо просто так стояти. Вони прийшли на Майдан і здалися. І це вже перший такий, знаєте, поштовх до того, що це все розвалиться. Тільки єдине, дуже, дуже важко, коли гинуть люди. І якщо на сьогоднішній день кажуть, що там двадцять шість загиблих, це неправда. Там загиблих в сотні разів більше. І будинок профспілок спалили тільки по тій причині. Він горів з криші, зверху, не знизу підпалили, а горів зверху. Тому що на третьому поверсі був медпункт і зносили загиблих. Просто фактично замітали сліди. Я не можу сказати, оти, що генерали, оті, які керують цими спецопераціями, вони є генерали. У мене таке враження, що вони заодно з цими бандитами, вони не розуміють навіть.